Ой. О, друзі, всім привіт! Ви вже тут мене чекаєте. Ой, як приємно. Друзі, коротше, буду я тепер знімати, мабуть, більше своїх відео в такому форматі, а не в шорцах, бо їх ніхто не переглядає, в принципі. Чому так сталося? Знову кажу, я не знаю. Коротше, вже дуже давненько, ще, мабуть, влітку я знімав відео, таке коротесеньке, і викладав його і в TikTok, і на Ютубі. Зі зверненням до Dnipro-M по поводу коси. І один із їх представників мені написав, що без питань, навіть з доставкою додому. Ну, і все це пішло-поїхало. І тут, як ви вже знаєте, я працюю. А що? Перчатки, друзі, перчатки йдуть, як я не знаю. Вони, ну, я ж варю, пиляю, і вони просто згорають. Ви бачите, що робиться? Ну, коротше, це робота, що ж тут тепер зробиш? І знову ж я звертаюся до Dnipro-M, до цього хлопця, який мені відповів, щоб він мені привіз, якщо він уже так написав, прям додому, хоч якісь би перчатки, тому що ну, це вже зовсім нереально. Що ви собі думаєте? Що ви собі думаєте? Він відповів, звісно, відповів. Хлопці мені все ж таки привезли перчаточки. Так. Ну що, друзі, рубрика розпечатувачка. Погнали. Так, друзі, перше, що я тут бачу, це ось такі жовтенькі, красиві перчатки, жовто-чорні. Написано Garden. Це, я так розумію, для роботи в садку. Ось тут так і вказано, бачите? Геть. Ну що, поміряємо. Так. Так. Ах, красота.
Та ви що, це ж знаєте, це такі класні перчатки. Ось воно, як вони анатомічні, знаєте, ну ось воно сидить на руці, ну прям, ну приємно, реально приємно в таких перчатках. В таких перчатках навіть просто на руки носить приємно такі перчатки. <laughs> Так. Так, розмір це що? О, це у нас розмір. Ні, не розмір. Просто інформація. Та сама. Оба! Та? Ви що? Клас? Клас. Далі, друзі. Це я так розумію, друзі. Це теж щось типу того. Але це вже мастер. Так, ну але вони такі цупкіші. Вони вже, мабуть, типу, як по морозцю працювати. Будуть теплішими. Так, друзі. Міряємо і ці. О. Еть. О. О, нічого, да, ці такі цупкіші, тепліші. О. Але так само сидять, друзі, класно на руці. Фух. Другу надінем. Хе-хе. Опа. Клас. Клас. Ой, те, що треба. Dnipro-M. Дякую. Але це ж не все. Дивіться. Тут вони ще одні поклали. Це теж такі тоненькі. Але вже називається ультрагріп. Ну, це, як я розумію, вже більше, знаєте, туди мені. На роботу вдівати, щось справлять, трактор справлять. А можливо, ну, типу, щоб і дома щось таке робити. Бо тут така чітка оця капелька. Дивіться, які вони. Ух. Тут же ж вони просто залиті резиночкою, а тут. Так, друзі, що, міряємо і ці.
Так. Так. Оба. Оба. О, тут, конечно, пальцы как у пианиста должны быть. <laughs> А? Кльово. А ну. Ну, це знаєте, щоб воно, мабуть, не скользило. Прикольно. Да. Угу. <laughs> Пальці довгі. <laughs> А. Клас. Друзі, дуже класно. Так. Та, тепер Михалич, як то кажуть, заряжен по сезону. Але це ще не все. О! Ще для захисту моїх очей. От такі класнючі окуляри, друзі. Обана. А? А? А ну? А ну? Та ви що? Михалич тепер перепиля тут усе. <laughs> Іть. Круто, друзі, круто. Це дуже круто. Дуже, друзі, круто. Дивіться, що тут написано. Захисні окуляри Dnipro-M Профі призначені для забезпечення комфорту та максимального рівня безпеки під час роботи. М'які гумові вставки TPR для збільшеного комфорту. Протиударні полікарбонатні лінзи, захист від запотівання антифог, захист від ультрафіолетового випромінювання, антистатичне покриття. Перший оптичний клас забезпечує більшу оптичну прозорість, що дозволяє довше працювати в окулярах без втоми для очей.
Посилання на їхній магазинчик, друзі, я залишу нижче в описі під відео. Як кому цікаво, заходимо, друзі, щось собі замовляємо. Хлопці молодці, все ідеально. Хлопцям дякую. <laughs>